У Львові у Всесвітній день поширення інформації про аутизм влаштували флеш-моб. Більше сотні людей, одягнутих у блакитне, колір аутистів, вишукувались у пазл, що також є символом цього захворювання. Учасники флеш-мобу випустили у небо блакитні кульки. На акцію прийшли волонтери і батьки діток-аутистів. Вони кажуть, їхні малюки просто трохи інші, наївні, з особливими світосприйняттям та розвитком. Утім, батьки хочуть, аби до аутистів ставились як до звичайних діток.
Ми би хотіли, щоб ці діти могли навчатися в звичайних школах, тому що вони насправді дуже розумні в основному. Ось просто вони мають деякі особливості поведінки і розвитку.
Найбільше вражає, що це діти, які не вміють і не мають потреби вдягати маску. От вони такі, як є. І не вони до тебе мають пристосуватися, а ти такий крутий, який там публічний і так далі. Ти мусиш навчитися говорити зі справжньою людиною.